Друзі, всім щиро дякую за вашу підтримку, за те, що ви мені пишете приємні слова, за те, що ви молитесь за мене. Мені вже краще з Божої допомоги. Зараз маю велике прохання до тих людей, які зробили оплату і не надіслали мені чек. Будь ласка, надіслайте мені чек в директ про оплату, щоб я знала, що ця оплата була саме від вас. Тому що поки ви не надіслаєте мені чек, я не знаю, чи це була оплата для групи «Кулінарний простір» з рецептами, чи це була передоплата на мій особистий супровід на 1 місяць на курс «Швидкі десерти» чи «Макаронс з нуля». Наприклад, нещодавно мені написала жінка, яка хоче подарувати мій курс «Швидкі десерти» племінниці у подарунок. І поки люди, з якими я спілкувалася, які мали мій номер карти, не надіслають мені чек в директ, я не знаю, де і кого додати.